Коли я дивився, як Фелікс Баумгартнер стрибає з висоти космосу. У мене відвисла щелепа він піднімається на повітряній кулі в стратосферу, стрибає, долає звуковий бар'єр та приземляється. Це захоплююче. Але сьогодні я хочу поговорити про те, що можливо не було настільки очевидним. Компанія Red Bull витратила 65 мільйонів доларів, щоб допомогти Феліксу стрибнути з космосу. Але жодна банка Red Bull так і не з'явилася на екрані. Чому я люблю рекламу за її мистецтво? Купівля тієї реклами, яку ви ймовірно пропустили перед цим відео. Це тисячі людських годин і мільйони доларів і все це для того, щоб продати її людським умам, які зачерствіли після перегляду сотень рекламних роликів щодня. Як виділитися у цьому морі реклами? Кожна компанія має власну стратегію та ідентичність бренду. Наприклад, Мальборо намагається продавати ідентичність Акс намагається продавати секс, Apple — статус і досвід. але всі вони мають одну спільну рису. Вони продають коли все сказано і зроблено, всі вони виставляють свій продукт на показ, щоб, врешті-решт, спробувати продати його вам. Вони нагадують, що в них є нове взуття або новий телефон. Це роблять всі, окрім Red Bull. Це те, що зробило це відео із стрибком таким чудовим. Воно закінчилося без жодної бляшанки Red Bull в кадрі. ані в короткій, ані в довгій версії. Їхній бренд Red Bull надає крила кращого продакт плейсменту. Годі й бажати. Фелікс – це практично втілений ікар. Він спускається з неба. Ваш продукт дає йому крила. Він приземляється, але він не дістає ваш продукт. І просто його не п'є. Якщо ви мислите як рекламодавець, то це приголомшує. Це не немає сенсу. Хоча, як на мене, сенс все ж таки є. Red Bull фундаментально думає про історію та рекламу інакше, ніж майже всі інші компанії, які я знаю. Я думаю, що Red Bull розуміє, що якби вони вручили Феліксу бляшанку, Red Bull одразу після того, як він щойно ризикнув життям заради одного з найвідважніших людських трюків. Це б здешевило його. Це б відставило мужність Фелікса на другий план. І щоб показати вам, що я маю на увазі. Я хочу, щоб ви подивилися це. Марк, технічно мій відчим, але насправді мій тато. Це мій чудовий відчим Ренді. Таке відчуття, що він завжди був поруч. Це реклама Бадвайзер, яка є дане поваги відчимам до дня батька. І це контент-реклама подібна до реклами Ред Bull. Бадвайзер намагається прив'язати своє ім'я до переконливої історії, щоб ще більше зміцнити свою торгову марку. Але мені, як глядачеві, важко повністю в це повірити. тому, що бадвайзер докладає великих зусиль, щоб зробити традиційну річ, показати продукт. І як глядач, ви це запам'ятовуєте. О, так, це просто пивна компанія, яка намагається мені щось продати. Бадвайзер стає історією, а зворушливий момент, коли дитина просить відчима всиновити її, стає фоном. Принаймні варто сказати, що бадвайзер не надто витончений. Це ти про що тебе не попереджували. я би хотів попросити тебе, щоб ти офіційно мене усиновив, в цій рекламі немає нічого поганого. Але зрештою вона схожа на рекламу і частина доброзичливості зникає. Що є головною відмінністю Red Bull від багатьох інших рекламодавців? Контент Red Bull не відчувається як реклама за задумом. Вони самі є контентом, і вони хочуть, щоб так і було. Тому, коли виникає конфлікт між історією та продуктом, вони зосереджуються на історії. Це не означає, що Red Bull ніколи не показує свій продукт, іноді вони знаходять способи вписати його, але частіше за все вони стримуються. Візьмемо, наприклад, одне з найвідоміших відео. Дені МакКаскіл у дитинстві уявляє, як одного дня він стане успішним професійним гонщиком. А тепер запитайте себе, чи має сенс для цієї дитини уявляти собі енергетичний напій Red Bull? Ні, Тож то ж вони залишаються поза увагою. Вони розуміють, що це не має жодного сенсу в рамках історії, тому знову ставлять історію на перше місце. і після мільйонів переглядів важко сказати, чи є це рекламою. Продукт не видно. Є лише логотип на шоломі. Тож важко сказати. Іноді взагалі здається, що Red Bull намагається продавати енергетичні напої лише для того, щоб підживлювати свою божевільну компанію з виробництва спортивних медіа, а не навпаки. І все ж незважаючи на зовнішню байдужість до власного продукту, масована увага, яку утримує їхній бренд, все ще стимулює продажі. Після стрибка Фелікса продажі Red Bull зросли на 7%, що в перерахунку на сотні мільйонів доларів доводить, що іноді, коли ви робите чудовий контент, вам не потрібно піарити свій продукт, іноді потрібно зійти з дороги і дозволити контенту говорити самому за себе.